Розпаковувати подарунки можуть до нас. Зараз активно починають обговорювати українці. Чому? Тому що поліції можуть надати право відкривати посилки громадян. Відповідна норма прописана в законопроєкті, який зареєстрували у Верховній Раді. Ініціатори хочуть включити до статті Кримінально-процесуального кодексу норму про арешт, огляд і виїмку поштових відправлень. Раніше просто кореспонденції. Якщо в майбутньому це запрацює, то правоохоронці зможуть оглядати листи, поштові картки, дрібні пакети, відправлення для незрячих, посилки. А, можуть ці відправлення оглядатися без відома особи лише після накладення на них арешту на підставі ухвали слідчого судді. Якщо не виявлять речей, які могли мати значення для досудового розслідування, оглянуті поштові відправлення вручать адресату, а в іншому випадку речі конфіскують. Трішки детальніше ми про це зараз поговоримо з Володимиром Мартиненком, це правник і доктор філософії, колишній радник міністра внутрішніх справ. Пане Володимире, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! А оця ідея, по-перше, для чого, а по-друге, чи не суперечить вона іншим нормам українського законодавства?
Ну, насправді ця ідея якраз приводить інші норми українського законодавства до порядку. Чому? Бо у нас із минулого року, ще з травня місяця, діє закон про поштовий зв'язок, і відповідно там є нова термінологія, яка застосовується. То зараз народні депутати вийшли з ініціативою привести у відповідність кримінально-процесуальне законодавство, якраз використавши ті терміни. Тобто ця стаття діє і зараз, і зараз можуть правоохоронці вилучати, оглядати все, що надсилається поштою, але там застосований термін кореспонденція, а зараз вони хочуть його замінити на термін поштове відправлення. Тобто це не нова якась історія, це не нова якась, не нове якесь право для правоохоронців оглядати оці всі поштові відправлення, а це якраз приведення у відповідність термінології, яка застосована у законодавстві. Крім того, і ви вже це сказали, я повторюся, що це можна робити лише після дозволу слідчого судді, тобто має бути відкрите кримінальне провадження, має бути обґрунтування для того, аби слідчий суддя дозволив на такі процесуальні дії.
З якою метою зроблено, ну, прийняте це законодавство?
Ну, взагалі це в дві тисячі дванадцятому році кримінально-процесуальне законодавство в Україні прийнято, і це одна із можливих слідчих дій, яка застосовується слідчими органами для того, аби розкривати злочини. Тобто, якщо раніше там використовувався термін кореспонденція, то зараз цей термін уточнюється і він називатиметься поштове відправлення. Тобто особливо нічого не змінилося і, в принципі, до цього моменту ця норма так само діяла, тут нового нічого нема. Але це, ця ініціатива, вона є поки що в рамках законопроекту. Цей законопроект навіть ще не розглядався, за моєю інформацією, на правоохоронному комітеті Верховної Ради.
Наскільки часто застосовується це на практиці і, знову ж таки, чи є подібна практика, подібне законодавство в європейських країнах?
Ну, таки, така практика є скрізь, бо слідчі дії – це слідчі дії, в принципі, застосування огляду а, речей, а, і навіть в тому числі тих, які пересилаються поштою, воно застосовується правоохоронцями, і воно застосовувалося і раніше. І е, наскільки це часто відбувається? Ну, з якою частотою відбувається? Е, мені здається, що ми чули декілька випадків, коли оглядали отакі поштові пересилання, які е, були від лінії, де відбуваються зіткнення, і такі пересилання оглядали з метою виявлення там, наприклад, зброї чи вибухових речовин. Тобто про такі випадки повідомляли офіційно. Чи застосовується це в якихось інших випадках, там, де, наприклад, опрацьовується кореспонденція, пов'язана там з якоюсь економічною діяльністю? Я про такі випадки не чув, але очевидно, що у правоохоронців є така, так, така можливість, але ще раз повторюся, тільки лише після того, коли реєструється кримінальне провадження, і лише після того, коли обґрунтовано а, слідчий суддя дає дозвіл на застосування таких дій. Це одна з процесуальних процедур, і, е, і, наприклад, інша процесуальна процедура є, наприклад, обшук. Це так само процесуальна процедура, вона застосовується набагато частіше, і слідчими вона використовується, е, ну, в принципі, про, при розслідуванні дуже багатьох кримінальних проваджень.
Але знову ж таки, тобто виходить так, що якщо щодо мене немає ніяких підозр і ніяких відкритих справ, то якщо я зараз відправляю посилку і вона там завтра прибуває до адресата, ніхто цю посилку не може оглянути, тому що замало буде часу, щоб пройшла оця вся процедура, там відкриття провадження, рішення суду і так далі. Тобто, по суті, це рішення більше стосується, коли це дійсно там боротьба з якоюсь систематичною, дійсно протиправною діяльністю. Правильно я розумію?
Ну, це рішення стосується, якщо це розслідується кримінальне провадження. Тобто мова не про, не про доступ абсолютно до всіх посилок, чи, наприклад, поштових, поштових якихось речей, які пересилаються, тих самих листів. Мова йде тільки про, про цю процедуру в рамках розслідування кримінальних проваджень. Тобто до добропорядних громадян це відношення немає. Бо очевидно, що слідчий суддя, він має дати дозвіл, а для того, щоб він дав дозвіл, то слідчий має обґрунтувати, для чого, для чого цю процедуру треба зробити. Тобто тут для добропорядних громадян, в принципі, абсолютно нічого не змінюється, і в законі лише змінюється порядок використання термінології.